Ви добре знаєте цю місцевість. Ми знаходимося на території Київського зоопарку. Сьогодні знайомимось з граційною твариною, яка походить родом з високогір'я Південної Америки – гуанако. Друзі, ви дивитесь телеканал «Фауна» і з вами я, Віолетта Тюрменко. Тож, як пристосувалась тварина в зоопарку, дізнаємося просто зараз. І так, гуанако – предок альпак і лам наших всіма улюбленими. Давайте познайомимося з сьогоднішніми героями, чи це героїні, як їх звати, скільки їм років. Розкажіть трошки про них детальніше.
Е, Наші гуанако приїхали до нас із Рівненського зоопарку. Це парочка тварин, вони приїхали у віці шести місяців і виросли е, до е, такі, дорослого стану вже у нас. От.
Скільки зараз їм років?
Зараз їм уже шість років.
Так.
От, вони нам вже приносили потомство, так.
Потомство?
Мешкають вони у вольєрі, який імітує їхнє природне середовище, тобто то є водоспад і різні типи ґрунтів, і можливість заховатися за кущики. В принципі, середовище їх, де вони мешкають в природі, це високогірні пасовиська. Тому рослинність там дуже скудна і раціон харчування ми намагаємось відтворити такий самий. Тобто це грубі корми в основному. Якщо це сіно, то це таке сіно, яке досить грубе, для того, щоб вони його пережовували і мали нормальне травлення. Якщо даємо якісь додаткові корми, то тільки для того, щоб підтримувати їх шерстяний покрив у належному стані.
Угу.
Бо вони дуже добре реагують на вітаміни і все, що додається додатково, саме станом шерсті.
Вони таке люблять.
Так.
Так, так як вони високогірні тварини, тобто вони проживають високо в горах і пробігають достатньо великі дистанції, як їм прижилося в Київському зоопарку і взагалом, як вони проживаються в нас? Адже і клімат відрізняється, і місцевість абсолютно для них невідома і різна.
Ну, гуанако вже давно акліматизований в Україні і утримуються у багатьох зоопарках.
Приручені. <laughs>
Цікавий цей вид тим, що це є безпосередньо родич лами, те, що ми можемо бачити використовується там для розведення, для шерсті. Але гуанако – це дика тварина, вона не потребує щорічної стрижки. Шерсть в неї є такі, ну, линька у них, бо у лами линьки немає.
Линяє, так.
Якщо ви ламі не стрижете шерсть, вона потерпає від перегріву.
До речі, дуже цікаво про шерсть, адже ви нам казали, що а, інки, для інків це була дуже священна тварина, вони їх цінували, і їхня шкіра, точніше шерсть, одна з найдорожчих в світі, а тоді вони були взагалі на межі вимирання через те, що за ними полювали. Правда, в них справді наскільки чим цінна і чи справді наскільки а, коштовна хутро?
Ну, те, що дає природа, це все має свою цінність, а людина просто для того, щоб за цією природою не бігати в природі, одомашнює певні види тварин. Якщо тварина добре одомашнюється, вони використовують її надалі вже як свійську тварину. Так трапилось з гуанако, отримали лам, і роз, різноманіття окрасів цих лам просто вражає. І
Чому просто їхнє хутро наскільки коштовне? Чим воно наскільки коштовне?
хутро коштовне тим, що воно, по-перше, має дуже легку структуру і може при малій кількості видавати велике збереження тепла. А також в них дуже мало потових залоз, і ця шерсть в процесі обробки не потребує багато зусиль.
Тобто з нею легко і через те вона користується попитом.
Так, так, вона м'якенька, вона легенька, і тому на неї такий є попит.
Угу, клас. Давайте ще трошки про нашу гуанако, який у них характер і, е, наскільки ми знаємо, вони плюються. <laughs> Будемо чесними. Що треба зробити, щоб вони це зробили? І чи були у вас такі випадки?
Наших гуанако звуть Рікардо і Ракель, тобто дали їм такі собі бразильські імена з серіалів.
Класні імена.
<laughs> Вот. Вони взяли ці імена від наших таких більш старшого віку співробітників, які сказали, що якщо вони з Бразилії, то ми їм зараз імена дамо.
Придумаємо.
Да, ну, я довго намагалась сказати, що це вони не з Бразилії, <laughs> і навіть і в дикому вигляді це, перш за все, Чилі, Перу і ну, побережжя північне.
Північні.
Але вони вирішили, ну, якби такі дати їм клички. Вот. То, що стосується агресивності, то нам повезло.
Добрі.
Наші тварини на нас не кидаються, але решта гуанако мають такий досить складний характер. Вони не терплять на своїй території інших
Тварин, так.
видів, тварин, а наші навіть прийняли двох птахів в своє товариство.
Клас, вони з ними десь живуть поруч?
Так, це сумісна експозиція. Можете побачити в цьому вольєрі також двох нанду.
І як вони з ними абсолютно нормально комунікують?
От. Це навіть більше було зроблено для так званого спорту. Вони в природі мають долати відстані, робити стрибки, бігати. Нанду для цього їм дуже допомогли. Вони одне одного можуть гратися одне з одним, стимулювати зміну місць годівлі. От птахів ми годуємо окремо, бо гуанако одразу приходять і шукають, що ж ви там дали птахам, дайте нам таке саме. О. Птахи досить часто підходять, якщо бачать щось на тварині, там якась гілочка при, причепилася, вони можуть ту, да, дзьобнути ту гілочку.
Допомагають?
Ну, гуанако не в захваті від цього.
<laughs> Така собі допомога, якщо чесно.
<laughs> Але агресії прямої вони один до одного не виявляють, і у них є можливість розійтися в будь-який момент по різних вольєрах.
Так. Так, ну ми зараз бачимо, вони так більш, хоча в одному вольєрі, але більш зонами. Там знаходяться одні, тут знаходяться зовсім інші. А чи відрізняється у них догляд один між одними і щодо харчування їхнього? Ви казали про корми і про тверде сіно.
Так, у гуанако ви можете бачити, сіно є постійно, воно наше Рікардо якраз лежить і їсть, <laughs> лежачи, такі собі байдиківки.
Так.
От, самка ось якраз в неї відбувається процес жуйки, так званий. Тобто це жуйна тварина, яка спочатку заковтує корм, а потім на відпочинку його пережовує. От. Те, що стосується, що ви казали, плюванням і захисту своєї території.
Так.
Да, дехто тримає гуанако спеціально в горах для того, щоб захищали отари овець. Деякі поодинокі вовки чи шакали бояться цю тварину і бояться не за те, що вона може там пацнути, вкусити і проче, а саме за рахунок цих плювків, так кажучи, відлякує, бо для хижака це, ну, щось таке незрозуміле.
Відлякує.
Що стосується таких атак, то теж є декілька атак. Тобто вони можуть просто дмухнути на вас повітря, можуть просто фиркнути навіть з невеличкою кількістю рідини.
Так.
Якщо вже справа доходить до справжньої бійки, то тварина, жуйна тварина, одригує рештки із шлунку і запулює це бажано в очі своєму ворогові. Так як воно містить шлунковий сік, для хижака це досить болюча така ситуація, і він відступає. Тому гуанако <laughs> не так просто зловити хижаку.
Дуже цікавий факт. Клас. Щодо соціального їхнього статусу, вони проживають парами, командою. Як це в них відбувається?
Гуанако мешкають загалом так званим гаремним соціумом. Це один самець і декілька самок.
На декількох. Угу.
Так, сезон парування у них дуже чіткий і відбувається так, що самки народжують всі приблизно в один і той же день. От, це може бути до тижня, може бути трохи більше.
Як в них відбувається процес виношування?
Виношують малят вони впродовж дванадцяти місяців, досить довго, так, маля народжується, одразу встає на ножки і через годину, через дві воно вже може бігти за стадом, куди потрібно.
Ого! <laughs> Так. Самостійне. Ого! Ну це дуже самостійно.
Так.
Більшість тварин хоча б декілька днів має пройти, а тут...
Бо стадо народжує всіх малят, і малята повинні одразу ж уйти, щоб не приваблювати запахом хижака. От. Між самцями в природі дуже жорстокі битви. Дуже жорстокі, самець не потерпить жодного самця в своєму полі зору. От, доходить навіть до того, що вони можуть навіть каструвати того ж, кого вони перемогли.
Тобто краще їм жити ось так, бо вони достатньо агресивні в дикій природі і до хижаків, і один до одного.
Так.
Е, в них достатньо цікава соціологія, так як вони проживають. Як їм вдвом зараз? Вони вже давали потомство, де зараз знаходиться їхній малюк?
Е, Так як то був самець, то він був переданий в інший зоопарк, тому що самця, як я вже розповідала, утримувати не влаштовує.
Не влаштовував.
Але як наступає сезон парування, ми трохи їх якби роз'єднаємо, щоб потомство якби не заполонило. У нас досить обмежені території, тому пара гуанак проживає нормально. І таким от технічним засобом ми розмноження трохи, як то кажуть, прикручуємо.
Дякуємо, гуанако надзвичайно цікава тварина, і якщо можна, ми підійдемо до неї трохи ближче і познайомимося. Вони схожі на лам, проте швидші й витриваліші. Гуанако – символ вільних гір Анд. І тепер вони живуть поруч з нами у Київському зоопарку. Дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей!